Десятий місяць в Україні триває повномасштабна і кровопролитна війна, яка руйнує усі амбітні плани громади на стабільний розвиток ще у корені. Однак ворог недооцінює нашу силу у боротьбі і нашу жагу до життя. Ми даємо гідну відсіч окупантам на всіх фронтах. Підтвердженням цьому стала подія, яка відбулась минулого тижня у селі Княгиничах. Місцевий ліцей, незважаючи на воєнний стан у державі, став учасником міжнародного проєкту від дитячого фонду ООН ЮНІСЕФ і реалізував у рамках цього проєкту свою ініціативу «Новий сучасний конференц-зал».
Цього року Міністерство освіти і науки, а також дитячий фонд ООН ЮНІСЕФ створили ініціативу «Спільно до навчання» для того, щоб підтримати освіту в умовах певних обмежень, щоб підтримати освіту в умовах певних викликів війни. Ця ініціатива спрямована насамперед для того, щоб захистити права кожної дитини, а також щоб знайти певні зусилля і певні можливості для того, щоб освітній процес був не перерваний навіть під час воєнних дій, навіть під час війни. В межах цієї ініціативи кожний опорний заклад нашої країни дістав відповідну грошову допомогу від міжнародної організації ЮНІСЕФ в сумі три тисячі доларів. Така честь випала і нашому закладу, нашому ліцеї, так як ми є з вами опорними, тому ми теж дістали оцю допомогу. Ну, ми думали, де використати ці гроші. Звичайно, що багато є ще де їх використати, так? Але е, я вам скажу, дякуючи такій мудрій пораді Галині Василівні, е, яка спрямувала в правильне русло ці кошти, так, і запропонувала нам дійсно створити такий конференц-зал, е, тому що заклад у нас новий, гарний наш ліцей, так, і якраз такого приміщення нам справді бракувало. А тепер маємо можливість наші виховні заходи, наші конференції, наші брейн-ринги, семінари, педагогічні ради проводити у такому чудовому, прекрасному конференц-залі.
На невеличкому святі, яке організували з нагоди відкриття конференц-залу, прозвучала подяка найперше українським захисникам, які стримують навалу ворога і дозволяють дітям у тилу навчатися, а також ЮНІСЕФ, яка надає Україні надзвичайно велику підтримку у часі війни, та місцевій владі, що повсякчас дбає про розвиток освіти у громаді.
Життя продовжується, і кожен на своєму місці повинен займатися тим, чим він повинен займатися. Наші захисники нас захищають. Ваші батьки працюють, щоб Принести добро в сім'ю, щоб вас навчити, а ваше основне завдання – це вчитися. Це також ваш внесок в перемогу, яка, ми маємо надію, дуже скоро буде. Ну, наша громада, крім того, що були відібрані три базових ліцеї по цій програмі, наша громада є в статусі громади прихильної до дитини. Це не перший проект такий юнісефівський, і міжнародна, міжнародні кошти, які заходять по цих проектах, вони заходять в наші навчальні заклади для того, щоб вам полегшити процес навчання, спілкування. І дивлячись на цей зал, він е, мав би бути корисним. І ми, у нас дуже добре, що цього року поза всі ті речі, які ми маємо і з електроенергією, і з опаленням, і так далі, але ви, ну, от закінчується вже цей семестр, маєте можливість вчитися очно. Бо це також величезна а, потреба і дітей, і вчителів, бо е, заочне навчання – це заочне навчання, очне ви спілкуєтесь між собою, здобуваєте знання. Тому цей зал вам стане корисним. Я думаю, що це також буде не останній проект.
Сьогоднішня подія – це знакова. Ви її будете пам'ятати все життя. Тому що в умовах війни, такої страшної, жорстокої війни, цілий світ не тільки допомагає, а саме цими проектами, громадськими проектами дає шанс Росії зрозуміти, що мир єдиний у світі. Україна є і буде. І все для дітей в умовах війни найкраще. Це ті проекти по ЮНІСЕФ, які ми мали в травні і на початку червня. І сьогодні цей проект, який він втілений. Я е, рада за вас. Я рада за всю громаду, там, де проекти ЮНІСЕФ і інші громадські організації втілюються разом. Утілюються для майбутньої перспективи. Це те, що буде служити для опрацювання, для спілкування, для відпочинку, для слухання педагогів, для удосконалення самої особистості себе. Я не скажу, що це вільний громадський простір у вашій школі, але його можна розглядати так само, оскільки оця кімната, вона ніколи не повинна бути е, вільною від дітей і педагогів.
Новий освітній розважальний пізнавальний простір слугуватиме як учителям, так і школярам Княгиницького ліцею. Тут обговорюватимуть найактуальніші питання з життя школи, тут відбуватимуться свята, а ще цікаві брейн-ринги, як це продемонстрували учні ліцею у день відкриття конференц-залу.
Дякуємо, ЮНІСЕФ!